Привіт, це Одін і продовження пригод у рейді. Сьогодні дев'ятнадцятий день у грі нульовим аккаунтом. Підписуйся, точно буде цікаве. Сьогодні день відкриття прадавніх уламків, і це, як для мене, великий день, потужний день. Будемо намагатися витягнути гарних героїв. Так, це все поки що закриваємо, закриваємо. І трошки давай запустимо тут далі гру, щоб вона не чекала. Заберемо копальню і подивимось. Так, сьогодні покращений призов для обраних героїв. Подробиці в секції інфо. Давай дивитися. Тобто сьогодні покращений призов на червового валета, який також може випасти. Ну, гарний, до речі, такий. Прикольний. А що він нам дає? Атакує одного ворога двічі, кожен удар має тридцять відсотків шансу накласти провокацію на один хід. З кожним ударом також лікує союзника з найнижчим здоров'ям на три відсотки від власного максимального здоров'я. Окей. Е, атакує усіх ворогів сімдесят п'ять відсотків, а тут сто відсотків вкрасти два довільних бонуси, це як у мавпи. Накладає регенерацію п'ятнадцять відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе, накладає на себе невмирання та глузування на два ходи. І також від здоров'я працює. І далі обмінюється здоров'ям із ворогом і накладає на нього штраф лікування сто відсотків на два ходи. Цей штраф не можна усунути, передати чи поширити. Крім того, вороги не можуть зменшити його тривалість. Вирівнює здоров'я всіх союзників. Здоров'я всіх союзників вирівнюється до показника героїв з найвищим здоров'ям у команді. Також накладає на власну команду збільшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. І пасивка на початку ходу повністю відновлює власне скорочене максимальне здоров'я. Зазнаючи атаку, скорочує максимальний, максимальне здоров'я нападника на двадцять відсотків від зазнаної шкоди, максимум п'ятдесят відсотків. Ну, здається, що непоганий герой, як на мене, працює від здоров'я, він в несметній орді, і аура в нього збільшує здоров'я тридцять відсотків для всіх у всіх битвах. По параметрах героя, чесно кажучи, не можу сказати нічого, тому що в цьому ще не розібрався. Але, як на мене, герой виглядає дуже, дуже привабливо, дуже цікаво. Ось в нього в грудях б'ється його а, серце. Дуже прикольно. Так, і в нас зараз на прадавній уламок у нас шанс збільшився в два рази, тобто один відсоток до леги і шістнадцять відсотків до епічного героя, і вісімдесят три до рідкісного.
Так, так, сьогодні будемо призивати сорок один уламок. сорок один уламок – це доволі-доволі багатенько. А, а можливо і ні. Так, турнір, турнір класичної арени. Ось ці ми точно забираємо, це чаювання, так, а тут вже як потрапимо а, кудись наверх, я не знаю, будемо дивитися. Так, турнір поповнення колекції. Ага, тобто це за призов, призивай героїв з уламків, отримуй з ринку або з кампанії, щоб заробляти турнірні бали. Ну ось хто вже, хтось вже повідкривався. Ну і перше місце в турнірі в цьому отримує кота, кота Чешира. Угу. Ну тут буде, я дивлюсь, вже ось битва, перше, друге місце. А в нас поки що нуль. Добре. Бліц-турнір лавового рицаря я зробив ось так. Так, мене навіть видалили з десятки. Ну, мабуть, я не буду вже туди повертатися. Так, турнір королеви я не приймав участь. Турнір групової арени це буде. Турнір паучихи буде через годинку. Так, і по подіях що у нас? По подіях, ой, так, дуже така незвична подія, я ще такої не знаю. Але можемо отримати п'ять, п'ятизіркову душу капелюшника, я так розумію, да? Але треба спочатку завершити перший етап, потім другий. Ага, тут у нас є ось такі, а, ось такі ре-, реліквії. Чари капелюшника в мене така одна є. Рамочка, ну і такої немає, мабуть, це щось дійсно гарне. Добре, тут не будемо дуже сильно упаруватись, як то кажуть, а як буде, так буде. Спробуємо витягнути, що є. Далі, по завданню ще покажу, тут ускладнені, все зрозуміло, а от по місіях я чекаю піднести героя до п'ятого рівня, чекаю все ж таки, можливо, прийде якийсь більш потужний герой, аніж в мене зараз є. В мене зараз ось такий пул героїв. Я перевів мавпу на шостий рівень, на шосту зірку, заграла п'ять зірок, і наступного я на п'ять зірок думав Джорга я переводити, але вирішив почекати до відкриття уламків, щоб подивитися, можливо, щось випаде. Якщо не випаде, тоді будемо займатися Джоргом. Він, ну, показав непоганий потенціал. Я зробив м, такий тестовий, можна так сказати, забіг на ка бе один, і він там набрав шкоди більше, ніж зазвичай набирає великий галік. Але, звичайно, його ще треба тут вдягати і вдягати, переводити на п'яту зірку. Ну, коротше кажучи, роботи і роботи.
Так, ем, давай подивимось. Тут у нас місця немає. Давай ми одразу підемо трошки звільнимо місце. Перекинемо просто в додаткове всіх непотрібних нам героїв, для того, щоб було заздалегідь місце. Так, та цих теж можна перекинути ось так, щоб вони не заважали. Ось так. Це з кого він? З когось з синіх, мені здається. Да. Ось так. Це можемо перекинути? Ні, не можемо. Також оці перекинемо до додаткового. Також не можемо. Хтось вдягнений просто вже також. Жо... Так, не можемо. Ну, може вистачить. Подивимось далі. Так, зараз я ще раз гляну, скільки тут двадцять п'ять, тридцять, тридцять, ну, трошки більше, ну, перекинемо потім. Так, ну що, е, і шанс призову епічних легендарних героїв ікс два. Так, давай, давай, давай. Фух, поїхали. Так, ну, прийшло аж три епіка. Прийшов телець. Прийшов телець. Атакує одного ворога, лікує себе від завданої шкоди, якщо ціль перебуває під отрутою. Атакує одного ворога, сімдесят п'ять. Так, ну, здається, це щось прохідне. Зазнає шкоду, пропорційне накладає невмирання. Угу. Покруче. Ну, мабуть, піде на війни фракції. Так, таран. Таран, ну, виглядає, <laughs> виглядає дуже потужно. Але не знаю, до чого він. Так, атакує одного ворога, якщо ціль перебуває під дією зменшення захисту або зменшення швидкості, скорочує шкалу ходу на п'ятнадцять відсотків. Ок. Накладає на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи, після чого атакує усіх ворогів, сімдесят відсотків зменшення захисту. Так, окей. І тут накладає на себе збільшення крит-шансу на себе та збільшення крит-шкоди на два ходи, після чого атакує одного ворога. Ага. І бонусна навичка все те саме. І сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на ціль зменшення швидкості на два ходи. Ну, такий непоганий, як на мене. І що тут за аура? Крит шанс у союзників у судній вежі на двадцять чотири відсотки. Ага, ну тобто на судну вежу герой, мабуть, потрібний. Так, і ще ось такий випав Трумбор. Чесно кажучи, я взагалі... Скільки в нього голів? <laughs> Одна, три, чотири.
Трумбор. Захист. Так. М, Атакує одного ворога двічі. Перший удар має тридцять відсотків шанс накласти слабкість на двадцять п'ять відсотків на два ходи. Другий удар має тридцять відсотків шанс накласти штраф паразит на два ходи. Ок. Атакує усіх ворогів. Перед атакою усуває один довільний штраф з усіх союзників. Шкода збільшується на п'ять відсотків на кожен усунений штраф. Шкода залежить від захисту. Ок. Накладає щит союзників на всю команду, окрім себе, і накладає на себе збільшення захисту на шістдесят відсотків на два ходи. М, І пасивка в нього, зазнаючи атаки, має двадцять відсотків шансу зменшити тривалість усіх штрафів на собі на один хід. Угу. Ну, м, з, з рарок, до речі, оцю я, мені здається, десь бачив, що вона доволі непогана. А, Патріфія, Патрифія несхитна. Патрифія несхитна. Атакує, зменшення атаки. Оце мені здається, що, ну, начебто непогано. А, збільшує точність учасників у всіх битвах на тридцять. От, е, начебто оця непогана. А, Володарка душ, е, зрозуміло, бойова жриця зрозуміла, вершитель м, незрозуміло. Так, дитя пекло дуже гарний виглядає. А, атакує ворога двічі, накласти так, так. Атакує одного ворога, вкрасти всі бонуси. Непогано. Так. Е, і отримав додатковий хід. Ну, добре. Е, ось такий перший пул. Е, цікава твоя думка. Що ти думаєш, пиши в коментарях. А я погнав на другий призив. Так, трохи гірше. Е, прийшов лише один епік Леді Етесса. Леді Етесса. Атакує одного ворога, ворога, шкода залежить від атаки. Якщо м, чотири, три красних зірки, то сорок відсотків шансу накласти блок бонусів на два ходи. Атакує одного ворога. Ну, коротше, це, я так розумію, е, гівно, да? Атакує одного ворога разом а, з двома довільними союзниками. Якщо ціль перебуває під дією, та-та-та-та-та. Ну, для цього в мене є взагалі-то мій бородань. Е, в нього там чотири, чотири навички. Ну, окей. Так, що по раркам? М, По рарках я не бачу нічого, начебто. От Маркіза чув щось таке непогана Маркіза, да? А таке зменшення атаки двадцять п'ять на двадцять відсотків, е, слабкість, атакує слабкість, додаткову шкоду ворогам, які перебувають під дією шла-, слабкості. І тут атакує одного ворога, замороження.
Ну, мабуть, на криптофракції Маркіза, да, ця. Що тут ще є? Старший забійник. Старший забійник. Багато атакує одного ворога, тридцять відсотків провокацію. Так, таке собі провокацію на два ходи, крит шанс дає, атаку двадцять п'ять відсотків дає, пасивка. Після атаки на себе герой лікує усіх союзників відповідно до кількості заданої, зазнаної шкоди. Ага, не діє на босів, зрозуміло. Після смерті герой оживляє довільного союзника з повним запасом здоров'я. Ну, такий начебто непоганий, але не сказати, що прям топ-топ. Але, можливо, у вас є інша думка. Гладіатор ось, до речі, прийшов. Також не знаю, гарний, не гарний. Катафракт, кочівниця, камеляр, алебардник. Також пишіть, якщо ви знаєте цих героїв і вони допоможуть моєму аккаунті, то було б е, цікаво знати вашу думку. І, ем, ну що ж, третій пул.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fist, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny.
А тут взагалі без епіків, без лег, без нічого. Так, прийшов Слимак, Варан, Ламібур, Темна чаклунка, Кістяний лицар, Свічниця, Подорожній, Кайман, крокодильчик такий гарний, е, Пекельний пес, Пекельний пес і Одачі. Одачі. Так, місця тепер для призову в нас немає і залишилось одинадцять уламків. До речі, давай я одразу зроблю е, ось так. А, у нас же нема місця, так?
Down with this risk involved, I got
Да, немає місця.
got no.
Добре, я зараз перекину
Yeah, I'm that grain of sand that made it.
певну кількість е, героїв
Really now I'm causing a commotion. I've been my name around the
в додаткове сховище. Ну, давай оцих. Отак. До додаткового є. Тепер місця має вистачити. Тепер можна призвати е, от тут через от Сапіту. Також м, я вже одну призвав, але мені треба було під е, там подію певну. Мені треба було войдовий герой, а в мене не було. То прийшлось. Так, і пішли відкривати далі. Так, ну, а тепер я думаю, що я буду відкривати по одному. Ну, так буде цікавіше, можливо, не знаю. По одному.
Так, синій уламок. Це метальник. Взагалі нам потрібна ХС, ну те, що я чекаю від рарок ХС-ку або там лікар, да? От. А від епіків я читаю, чекаю якогось. Ну, давай, <laughs> давай далі, я навіть не знаю, кого там вже чекати. О, епік. Іліс... Ілісинья. Ілісинья. Що тут вони? Атакує одного ворога, тридцять відсотків шанс вкрасти довільний бонус ціні. п'ятдесят відсотків шансу перед атакою усунути блок штрафів. Та-та-та. Накладає на всю команду щит, пропорційний двадцяти відсоткам власного максимального здоров'я на два ходи. Також накладає на всю команду посилення п'ятнадцять відсотків на два ходи. І пасивка лікується на тридцять відсотків власного максимального здоров'я щоразу, коли щит, накладений на себе навичкою щит Аравії, припиняє діяти, усувається або руйнується від атаки ворога. Е, нічого про неї не чув, але оцінки, ну, начебто непогані, принаймні зелені. Також пишіть про неї, подивимось. Так, поїхали далі призивати. Так, синій герой, точніше, блакитний, грандмайстер, рівень перший. Добре. Епік. Отруйник. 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 Е, атакує одного ворога двічі, скорочує максимальне здоров'я цілі на сімдесят п'ять відсотків від завданої шкоди, якщо ціль перебуває під дією штрафою лікування. Кожен удар має тридцять п'ять шансу активувати до двох отрут на цілі. Так. Далі. Атакує одного ворога, сімдесят п'ять відсотків шансу накласти зменшення захисту на шістдесят відсотків на два ходи, якщо ціль перебуває під дією отрути. І сімдесят п'ять шансів накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Ой, мені щось здається, що це у нас отруйник на КБ піде. Ой, який він гарний, мені так здається. Тобто зменшення захисту на КБ і зменшення атаки на КБ на два ходи. Це ой, як потужно. І всього чотири ходи ми можемо її залити, і буде перезарядка всього три ходи. Тобто два ходи він б'є. Ну, мені здається, це топова, топ, топовий, ну, один з топових епіків, як на мене, як на мене. Атакує усіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шансу накласти штраф лікування сто відсотків на три ходи. Ой-йо, це Якщо не помиляюсь, хто у нас там лікується? Лікується в нас ем, та, що видає зелені банки, я вже не пам'ятаю. От вона лікується, і там штраф лікування на неї ой як піде. І також має сімдесят п'ять відсотків шансу накласти дві отрути, п'ять відсотків на два ходи. Ммм. Так, і пасивка. Вороги, що перебувають під дією штрафу лікування, завдають на п'ятдесят відсотків менше шкоди. От мені здається, це прям топчик. І треба її робити, мені здається, найпервіще, ніж перед цим Джорахом. Так, по рекомендаціях. О, ну, як я і сказав, Владика демонів чотири і сім. І Фордуху, да, це зелений, що я казав, Фордуху. Лавовий лицар, не знаю, не впевнений, але якщо люди кажуть... Ну, коротше кажучи, на Владику демонів піде і на Фордуху. Ну, і, звичайно, там війни фракції, Лігу дракона. Окей, ну супер. От я прям задоволений тут. Е, ще сім уламків. Епік? Енда променистий. Щось думав, що це вона, а це він. Енда променистий. Ну, добре. Атакує одного ворога тридцять відсотків шансу накласти зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Окей. Атакує навмання тричі. О, це він може на лаву піде, да? Кожен удар має сімдесят п'ять шансів, відсотків шансів збільшити тривалість одного довільного штрафу. Ну, так, незрозуміло. Атакує усіх ворогів. сімдесят п'ять відсотків накласти на всіх ворогів штраф паразит на два ходи. Угу. І пасивка збільшує власну, власну швидкість на два за кожного ворога, що перебуває під дією штрафу паразит. По рекомендаціях, коротше кажучи, у війни фракції піде. Зрозумів. Поїхали далі. Так, ХСК, ХСК. Так, синій. А, Гуль Рейнджер. Гуль Рейнджер. Атакує навмання тричі. Нічого про нього гарного. <laughs> Всі п'ятірки. Добре. Так, п'ять уламків ще. Ах. Так, синій. А, алебардник. Прохідний, мені здається. Так, ще раз синя. Сталева тетива. Ну, майже ХС-ка. <laughs> Атакує двічі. Атакує двічі. Атакує усіх ворогів. Тра-та-та-та-та. десять. Ну, не знаю, мені здається, тут оцінки перевищені. А можливо і ні. Пишіть, пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Так, ще три уламка.
Так, це в нас відьма. Відьма. Ну, гарно. Видно, що в зал ходить, тренується. Так. О, Галік прийшов. Нащо нам Галік, не зрозуміло. І іще останній синій. Ну давай! Синій. Так, це в нас прийшла тотемниця. Тотемниця. Ну, все, в принципі. Всі сині уламки відкриті. Пул героїв е, збільшився, точно збільшився. Е, зараз він виглядає ось так. Ось так. Е, ну, в принципі, всі герої, що прийшли, ось вони, ось вони відображені, мабуть, звідси. Та можна сказати, що звідси, ось з другої, з другої, друга строка, другий рядочок, і ось пішли, да? А, Ілі сині, ілі, ілі синя, леді Етесса, отруйник, таран, телець, Енда променистий, Трумбор. А, ну і все. Це останній епік. Далі вже купа-купа синіх рарок. На жаль, класних рарок, як на мене, не впало, але, можливо, я помиляюсь, то напишіть мені, де я помиляюсь і дійсно, куди потрібно свій аккаунт вести. Як на мою думку, оцей отруйник має бути у мене зараз прям топ один, ну, на нього я маю покладати найбільше уваги. І, скоріш за все, я спробую його за цей івент довести до сорокового рівня і перевести на п'яту зірку. От, він буде на ка бе йти. І, мабуть, ось цього Джорга також він піде на ка бе, просто вони ну, вдвох. І замінять вони в мене на ка бе. Давайте подивимось, що там за команда зараз. А, так, ну от важкий. Так, забрати. Ну, давай заберемо подарунки. Ой, я не подивився. Так, давай забрати. Так. На захист. Ну, таке собі. Так, і тут у нас, на жаль, б'ємо дуже поки що слабко. Слабко. Атака. Так, і м, ось моя команда, ось, ось так приблизно. Да? Значить, я... М, не так, ось так. Тобто план такий: я прибираю жрицю, я прибираю о, Галіка, ставлю оцього Джораха і ставлю... Де тут отруйник? Оце, мабуть, да? Отак от. Десь, десь, я думаю, що буде ось так. Виходить, цей буде давати ще там е, піджог, також він буде давати атаку і, якщо не помиляюсь, там швидкість. Плюс буде ресати, цей буде давати м, яди, яди, точність. Ну, а цей буде просто бити і намагатися, ну, бо він, я його перевів на шість зірок. Можливо, можливо, замість нього когось. Ну, кого? Ну, як варік, як варік, ось так може. Ну, типу, е, може. Це такі думки, але це якось, е, ну, за рахунок того, що він буде давати усім чотирьом бити по разіку, да, своєю ультою, ну, не знаю, можливо. Але поки що залиш, залишу ось так, бо обізян почав трошечки набивати більше, ніж е, зазвичай, через те, що в нього з'явилася шоста зірка. Ну і далі там буду прокачувати. Що ви думаєте про ось таку команду на ка бе? Цікаві ваші думки також пишіть у коментарях. Так, тут я... Мені не треба було зберігати. Давай щас тут приберу, приберу. Ось так і ось так. А, так. Тут є. По аккаунту, чесно кажучи, казати особливо нічого, нічого за два дні не змінилося. На арені я так само в золоті один. Час від часу я... Точніше, не так, я заліз до золота два, мене скинули, і я от в золоті один граю. Зараз ось я бачу, є зливні команди, і можна буде просуватися і далі. Так, по груповій арені я ось коливаюсь десь тут. Також тут зараз є всякі там зливні команди, можна проходити, в принципі, без проблем. М-м, ну, в принципі, і все. Так, клан, відзначитися і забрати. десять тисяч срібла – це ого-го. Окей, наразі все. Відкриття завершилося. Дуже цікаво, що ви думаєте про це відкриття. На жаль, не впало жодної легендарної, але ж, ну, іноді епіки набагато краще, ніж легендарні герої. Тому, в принципі, я е, задоволений тими героями, що мені випали. Особливо отруйник мене порадував, а решта я просто не знаю. Буду читати, буду дивитися якісь гайди.
І на наступного разу вже розповім, можливо, будуть якісь в мене е- висновки щодо цього відкриття. Бо зараз, е- як то кажуть, геоманта я не побачив, <laughs> тому розумію, що не дуже такий вдалий в мене вийшов, е- вийшло відкриття. Але через отруйника мені здається, що е- начебто, начебто і непогано. Начебто і непогано. Все, наразі все. Будьте здорові, підтримуйте наше З С У, бережіть себе і всім па-па.